Днями в Українському домі відбувся гала-концерт Всеукраїнського фестивалю «Діти за майбутнє України». Його основною ідеєю було об'єднати дітей з різних областей України, що своєю творчістю виражають любов до рідної батьківщини.
Тут сьогодні присутні діти з різних куточків України і, і діти, які приїхали до Києва із зони АТО. І ну, ну, нескладно здогадатися, що відбувається у душі цих дітей. Але такий захід, як сьогодні, спілкування з артистами, підготовка, за лаштунками, репетиції, музика – це така велика сила, яка може відволікти дитину від цього і зробити справжнє диво.
Зараз такий важкий для України час, надзвичайно важлива тема миру. І е, прекрасно, що ми в наших дітях розвиваємо почуття патріотизму, почуття любові до своєї е, батьківщини, до своїх батьків, до своєї родини.
Ідеологом і керівником фестивалю виступила головний редактор журналу Ukrainian People Тетяна Середа. Співорганізатором заходу став благодійний фонд «Велика родина». Провели відповідальний вечір Габріелла Массанга та Олександр Удра.
Главная цель проекта «Діти за майбутнє України» путем совместного творчества объединить детей из всех регионов Украины, привить любовь к родине. Ведь сегодня мы как никогда должны способствовать патриотическому воспитанию детей, должны приобщать к культурному богатству и наследию Украины. Ведь от этого зависят те ценности, которые будут преобладать в нашем менталитете в дальнейшем. С помощью проекта «Діти за майбутнє України» мы в первую очередь хотели подчеркнуть о том, что дети против войны. Они хотят жить в свободном, счастливом обществе.
Сьогодні я сподіваюся, що ми одержимо дуже багато емоцій, і емоцій хороших, тому що це діти, вони щирі, вони відверті, вони чесні, вони хочуть дійсно себе представити, вони хочуть показати свої таланти, але перш за все ми хочемо, щоб вони були об'єднані, щоб для них це була єдина земля їхня, єдина батьківщина.
Діти – це наше майбутнє. І я, як мама, хочу, щоб наші діти жили у світлому та мирному майбутньому.
И мы всегда готовы поддержать такие мероприятия, потому что, когда происходит, идет война, прежде всего страдают дети, а дети – это наше будущее.
Підтримали всеукраїнський фестиваль «Діти за майбутнє України» небайдужі до подальшої долі нашої країни артисти, які залюбки взяли участь у гала-концерті. Одну сцену разом вже з відомими українськими співаками того вечора розділили й зовсім юні зірочки.
Этими фестивалями все дети, которые поют, они как говорят другим, ну, зрителям, что мы хотим мира, мы хотим хорошее будущее.
Так, нам потрібні такі фестивалі, щоб розвиватися і щоб знати, що ти не що ти завжди все зможеш.
Ничего так не объединяет, как дети. Дети – это самая неподкупная, самая честная, самая искренняя как бы аудитория. И то, что сегодня дети со всех уголочков страны собрались сегодня тут, для нас это большая как бы честь. И нам классно выступать перед такой публикой.
Все, що робиться для дітей, Це сто відсотків вірне рішення робити це. Тому я повністю підтримую всі якісь такі проекти. Тому я, ну, я дійсно дуже щасливий, що це відбувається і відбувається на такому високому потужному рівні.
Такие мероприятия очень важны э, в любом случае. Это очень важно дети, детям поднимать дух, да, после того, что они пережили. Для любого ребенка это большой стресс, потому их нужно как-то сейчас, э, ну не то чтобы рас- развлекать, да, дать им немножко расслабиться.
Я очень поддерживаю это действие, этот фестиваль, потому что э, детям сейчас тяжело э, из той области, и им обязательно нужно поддерживать дух, их надо как-то вдохновлять.
Впродовж вечора учасники фестивалю читали вірші видатних українських поетів, співали українські пісні, а також виконали патріотичні хореографічні постановки. А спільні виступи дітей із Західної України та дітей-переселенців із зони АТО особливо підкреслили головну мету проекту – єдину і неподільну Україну. Почесними глядачами цього неймовірного дійства стали діти-переселенці разом із батьками.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у години негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну.
Діти – це ті, хто однозначно хочуть, щоб в світі був мир, в Україні був мир.
Також в рамках фесту відбулась виставка картин одного з художників сучасності Віктора Нідєлко-Зусмана. Яскраві роботи митця приємно вразили гостей патріотичного вечора.
Недавно прошла выставка в Одессе, она прошла безумно успешно. Сегодня выставка уже в Киеве, не успела пройти и месяца. Вот. Но здесь выставка, она особенная, потому что эта выставка, она посвящена только деткам. Все картины, их здесь семнадцать, это детская тематика.
Фотографии, они имеют свойство стареть, уходить, а картина – это холст, на котором, который будут смотреть наши внуки, правнуки и все будущее поколение Бернацких.
Такі події в нашій країні повинні відбуватись якомога частіше, адже вони неабияк піднімають дух патріотизму, об'єднують підростаюче покоління та сповідують мир, який нам наразі дуже потрібен. А ми вкотре переконались, що діти – це дійсно майбутнє України. І щиро віримо, що у цього фестивалю обов'язково буде гідне продовження, а відповідно в нашої держави майбутнє.